А, все є.
Оголошуйте.
Доброго дня! Сьогодні у нас чергове засідання нашої комісії. До складу комісії входить вісім депутатів, присутні п'ять депутатів. Е, Розпочинаємо роботу нашої комісії. На розгляд комісії виноситься чотири питання. Е, Перше питання про внесення змін до програми підтримки учасників бойових дій та осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України. Доповідач Буць Ольга Сергіївна.
Е, у нас є два питання, що стосуються соціального захисту. Якщо можна, я доповім по двох питаннях в комплексі. Друге питання про внесення змін до програми організації поховання військовослужбовців, учасників бойових дій, які загинули, померли під час пом- проходження військової служби. Е, Всі е, зміни стосуються того, що в перелік е, учасників бойових дій пільг ми до- включили внутрішньо переміщених осіб. Е, Тобто на сьогодні вони не могли, якщо вони проходять службу і проживають на нашій території, е, отримувати пільги. Е, Тепер вони зможуть. Е, В подальшому соціальний захист планує включити їх також і в перелік е, на безкоштовний проїзд, е, тому що їх не- не так багато і можемо, в принципі, забезпечити цей момент. Е, Потім розмежували надання матеріальної допомоги. Е, з- Також зміни стосуються матеріальної допомоги для родин, де є зниклі безвісти і ті, що в полоні. Тепер ця сума буде е, до п'ятнадцяти тисяч гривень. Е, Потім допомога членам сімей е, учасників бойових дій е, та таких, що загинули, до двадцяти тисяч гривень. Ем, Потім у виключних випадках ця сума може збільшуватись до тридцяти тисяч гривень. Е, У програмі е, по похованню встановили граничну вартість. Це буде, буде на сьогодні становити сорок тисяч гривень, бо до сьогодні її не було.
Ні-ні-ні, двадцять п'ять.
сорок тисяч гривень мені.
Поховання буде двадцять п'ять було, а,
Надгробок.
Е, це
надгробок.
Надгробок.
надгробок. А, це да, пам'ятник створюєш.
Надгробок до сорока тисяч гривень. Так. Е, і доповнили перелік документів для надання одноразової допомоги. Це всі зміни, які на сьогодні є в програмі.
Да. А, і на поховання було п'ятнадцять, стало двадцять п'ять.
Угу. А, так, так, раніше просто я вказала.
двадцять п'ять.
Можливо, є питання членів комісії?
Змінилися просто суми.
Ну, створити, да.
На, на сьогодні ми, наприклад, стикнулися, е, в кожної громади сум- сума різна. В місті, міській Христинівській громаді зараз десять тисяч гривень, у нас п'ятнадцять тисяч, але все одно не вкладаємося в цю суму, тому потрібно її збільшувати, бо витрати ростуть і потім приходиться докладати готівкою.
Якщо нема питань, пропоную проголосувати і підтримати дане питання.
Ну, тут да, тут все, да.
Чи не буде заперечень, що будемо голосувати за два питання, да,
Пакет.
Комплексно.
пакетом? Ну, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя у Паланській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі тридцятий роки. Доповідач Савніцька Наталія Михайлівна.
Е, Так, м, прошу з- членів комісії, у нас такої програми не було, а, але таку програму вим- вимагає, сьогодення вимагає таку програму. Е, Тому ми розробили таку програму і розробили план заходів по реалізації даної програми. Е, Програма затвердження розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Паланської сільської територіальної громади на двадцять четвертий, двадцять четвертий тридцятий роки. Е, Програма е, забезпеч-, е, програма, основна мета цієї програми, тобто це е, м, забезпечення неухильного дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, е, проведення засідань, заходів, зустрічей, е, робочого спілкування, е, ведення ділової документації і діловодства у виконавчому комітеті та підпорядкованих структурних підрозділах, а також при проведенні конкурсу на заміщення вакантних посад м, обов'язково проводити тільки на українській мові. Неухильне дотримання закладами дошкільної, загальносередньої, позашкільної освіти, провадження освітнього процесу тільки українською мовою, дотримання вимог законодавства про державну мову під час проведення культурно-масових, спортивних, оздоровчих, туристичних та молодіжних за-, е, заходів, е, демонстрування кінофільмів тільки українською мовою, е, використання в закладах дошкільної загальносередньої освіти на навчання літератури українською мовою і е, впровадження норм нов-, нової редакції українського правопису в освітньому процесі. Е, Також проведення різних конкурсів знавців української мови, культурно-просвітницьких заходів, вшанування державної мови в закладах освіти, тематичних квестів, конкурсів, інтерактивних плакатів, відеороликів та, е, того, що <clears throat> е, для учнів, е, е, тощо для учнів закладів загальносередньої освіти, проведення шкільного та територіального етапів обласних, всеукраїнських, міжнародних мовно-літературних конкурсів, е, проведення культурно-просвітницьких заходів, спрямованих на популяризацію української мови та культури, збереження духовно-історичної спадщини України, проведення книжкових фестивалів, флешмобів, читацьких форумів, бібліотечних уроків, виставок літератури, інтерактивних виставок про українську мову, Е, забезпечення подання інформації українською мовою, е, в об'єкт, е, на об'єктах інформаційно-орієнтаційної системи в населених пунктах і засобах масової інформації, розміщення, е, на офіційних, е, веб-сайтах і сторінках соцмережі Паланської сільської ради, в закладах освіти, культури, е, і всіх е, підрозділах, які функціонують на е, території Паланської сільської ради. Також забезпечення в межах повноважень дотримання норм законодавства про державну мову в діяльності комунальних закладів охорони здоров'я, що надають медичну допомогу та здійснюють медичне обслуговування, Е, проведення заходів щодо поширення української мови серед дітей та молоді як невід'ємної частини національно-патріотичного виховання. Також проведення роз'яснювальної роботи серед суб'єктів господарювання щодо неухильного дотримання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної і здійснення моніторингу та виконання вимог мовного законодавства у сферах торгівлі, транспорту та соціального обслуговування. Дана програма, вона фінансування не потребує, але потребує моніторингу і звітування.
Дякую.
Можна я доповню?
Так.
Я пропоную просто на наступний рік при формуванні бюджету все-таки конкурси української мови, видавництво дитячих, можливо, наших дітей чи наших людей, е, яких збірки, е, все-таки фінансовий ресурс, якийсь конкурс, який ми проводимо читців, щоб мати якийсь фінансовий ресурс, щоб дітей заохочувати.
Збірки, да?
Тому я на майбутнє думаю, що потрібно вносити зміни для того, щоб все-таки фінансовий ресурс був і ми могли м, е, ну, заохочувати дітей, і ті, хто пише, знову ж таки видавати, е, якісь збірочки. Але дійсно це, е, це буде актуальне, коли, коли буде перемога і коли ми...
Дякую. Можливо, ще в когось зброя.
Мова — це зброя.
Ну, да, все правильно.
Да.
Тому що е, це така ремарочка, да, от мене знайомий поїхав в Нідерланди, о, в Норвегію, вибачаюсь. Поки не вивчиш мову, да, да, але українців там багато, і вони вільно спілкуються.
Нікуди.
Вони дуже лояльні.
Але, да. А в нас над цим трошки.
А в Німеччині так само, поки ми язик не вивчаємо.
Тому програма є надзвичайно важлива.
Да.
Да.
Якщо нема питань до доповідача, прошу підтримати. Голосуємо.
Да.
Хто за? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми «Обдарованість» Паланської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідач Сарнінська Наталія Михайлівна.
А, так, ця програма, ми з нею, ви про нього знаєте цю програму, тому що е, цією програмою передбачена стипендія сільського голови, але так як у нас є переможці обласного етапу Олімпіади, діти Синицького ліцею, які зайняли перше місце, вони будуть, вони представлені до здобування стипендії губернатора, але у нас нашою програмою не передбачено таке фінансування, тому В дану програму у пункт третій, у розділ три чотири вноситься одним рядочком: інші джерела фінансування не заборонені законодавством. Тобто це є субвенційні кошти, які надійшли, і для того, щоб ми могли цим дітям виплатити стипендію, ми вносимо зміни у програму. Прошу підтримати.
А там ми ще не було це по, с- по спорту, да.
По спорту не було.
Там теж ми вход- вносили, що якщо на чемпіонаті України шосте місце, то теж ми нас там ж.
Е, ні, це, е, це
Це обласна програма.
Ні, то я знаю, а не, я казав теж там внести, чи ми вносили вже?
о, м, то ми ж вносили зміни в програму, в ту програму ми вносили зміни, але це
Да. А це.
Це
іменно що
Я понял, ні, це.
область
область.
Я все ні, це за цього немає питань, я просто питаю за ті, за спортивні
принесла гроші, передала?
Да.
Ні, на жаль, ні, немає.
все.
Область не, не, не виділяла ці кошти.
Да. Тобто те, що нам е, надійшли документи, тобто, але ми не, мо-, не мали можливості їх виплатити, тому ми внесли зміни в програму.
Там є такий конкурс, як «Чудо дитина» і так далі, можна подавати на обласну стипендію.
Та я понял, ні, ні, це не проблема. Якщо кошти дають область, то чого нам не взяти їх?
Так.
Саме перше.
Наталія Вікторівна, молодці, ви бачите?
Тому чисто технічне питання, напевне, да? Прошу проголосувати, підтримати. Хто за?
Да. Так.
Одноголосно. Питання, чотири питання, які сьогодні виносились на розгляд нашої комісії, розглянуті. Всім дякую за роботу. Хорошого, тихого, мирного дня усім.
Дякую. Дякую навзаєм.
Це я вас затримував, так? Да?
Га?
Це я вас затримував.